Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Покровецький Василь Петрович, позивний «Тихий», солдат легендарної десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Григорів на Рогатинщині. Ріс активним, дотепним і відкритим до спілкування хлопцем. Отримавши неповну середню освіту в місцевій школі, вступив до Ходорівського спеціалізованого професійно-технічного училища номер одинадцять, здобув спеціальність токаря. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був призваний на строкову службу, яку проходив у Подольську. Одружившись з коханою дівчиною Світланою, дві тисячі п'ятого переїхав у Долину, а в дві тисячі тринадцятому – в село Новичка Долинського району. У щасливому шлюбі народилося двоє дітей – донечка Марія та син Богдан. Василь був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Дружина згадує: ми прожили пліч-опліч у любові, мирі, злагоді, взаєморозумінні, повазі і підтримці. Василь ніколи нікому не відмовляв допомозі, був надзвичайно чуйним, співчутливим, добросердечним та щирим. Багато самонавчався, схоплював все на льоту. Для нього ніколи не було нічого неможливого, ніколи не втрачав надії, а ще не міг терпіти брехні. Його принциповість та вольовий характер збирали навколо нього багато друзів. Працював у Підмихайлівській обласній психіатричній лікарні номер два слюсарем-сантехніком. Згодом доля закинула його на заробітки за кордон. У мирний час заробляв на життя також на різних підприємствах держави. Останнім місцем роботи була компанія «Уніплит». Захоплювався технікою. Природу любив і тварин. Коли ворог прийшов в Україну з повномасштабною війною, Василь не залишився осторонь. Призваний на військову службу за мобілізацією шостого травня дві тисячі двадцять третього року першим відділом Калуського районного центру комплектування і соціальної підтримки, самовіддано служив гранатометником другого гірсько-штурмового відділення першого гірсько-штурмового взводу, першої гірсько-штурмової роти в складі сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. Побратими характеризують його як людину із світлою енергетикою, завжди усміхнену та бадьору, вірного і надійного друга, який був готовий прийти на допомогу в будь-якій ситуації. Мав загострене почуття справедливості та завжди відстоював власні життєві цінності. Двічі був поранений та повертався до своїх хлопців. Востаннє був удома у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Разом із коханою дружиною та сім'єю зміг відпочити, поспілкуватися. Як життя показало, це була остання їхня зустріч. Життя захисника обірвалося тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Василь Загинув від ворожого обстрілу в районі населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області. Півтора місяці вважався зниклим безвісти. І лише дев'ятого грудня тіло було ідентифіковано і передано рідним для останньої зустрічі і прощання. Свій останній спочинок знайшов одинадцятого грудня на Алеї Героїв міста Долини. За успішне виконання бойових завдань, мужність, героїзм, виняткову хоробрість та вірність військовій присязі нагороджений медалями Міністерства оборони за жертву крові в боях за волю України та Залізний хрест, нагородним знаком «Ветеран війни», відзнакою Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину», посмертно орденом за мужність третього ступеня. Василь Покровецький є прикладом мужності, нескореності, міцності духу та патріотизму. Світла йому пам'ять і вічна слава.